Протягом доби з 10 по 11 квітня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 33 оперативні виїзди. Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Двічі рятувальники виїздили на перевірку місць влучання снарядів, випущених окупантами по мирним населеним пунктам. У селі Моначинівка Кіндрашівської громади пошкоджено будівлю поштового відділення, а в селі Кучерівка Петропавлівської громади – виробничу будівлю приватного підприємства. На щастя, постраждалих немає. Через необережність при поводженні з вогнем чи навмисне випалювання сухостою трапилось 17 пожеж в природних екосистемах. Вигоріло понад 25 гектарів сухої рослинності. З тієї ж причини необережне поводження з вогнем на 79-річному чоловікові зайнявся одяг. Він отримав значні опіки і був госпіталізований до лікувального закладу. Подія сталася у селі Шлях Валківської громади на території приватного домоволодіння. Вогонь загасили місцеві підручними засобами. Пожежно-рятувальні підрозділи не викликались. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 172 одиниці вибухонебезпечних предметів.